Майже п'ять тонн м'якого інвентарю на Хмельниччину продовжують надходити гуманітарні вантажі. Чергову допомогу від французької організації Догфор Україн отримав гуманітарний штаб при Хмельницькій обласній раді. Надійшла чергова партія вантажу, а саме одяг, теплі речі, ковдри для внутрішньопереміщених осіб. Дякуємо благодійникам за допомогу. Отриманий вантаж доправлять у центр надання гуманітарної допомоги, що знаходиться на базі театру імені Старицького. Щодня сюди приходять майже три сотні переселенців з різних куточків країни. З донечкою у центр прийшла пані Олена речі. Так, звісно, це дуже велика допомога для переселенців, тому що діти ростуть і треба все. хто зміг привезти. Ну ми бігли з трьома рюкзачками, хто не зміг. Дитина в мене пішла тут в перший клас, там діти не навчаються очно. Планів ніяких не строю. На майбутнє живемо одним днем. Одяг тут відсортований та поділений на жіночий, чоловічий та дитячий. Також є постійна білизна, посуд. Найбільше тут потребують верхнього одягу, взуття, тож працівники гуманітарного штабу закликають небайдужих хмельничан допомагати. Так як зараз зима продовжує залишатися в тому, що треба теплі речі, верхній одяг, треба посуд, треба постільну білизну, рушники, різні ковдри, пледи, подушки. Підтримка закордонних партнерів є надважливою для України, адже зараз головним завданням є допомога армії та забезпечення вимушених переселенців усім необхідним. Вкотре продовжуються виїзди по територіальних громадах по наданню необхідної допомоги для внутрішньопереміщених осіб, які сьогодні майже кількісно вже 90 тисяч отримали прихисток в наших територіальних громадах в межах нашої області, і це надається допомога завдячуючи співпраці Хмельницької обласної ради з різними міжнародними благодійними організаціями країн Європи Сполучених Штатів Америки. Так, за підсумками хорошої налагодженої співпраці з релігійною громадою видаються продуктові набори. Раніше це Грошові сертифікати сьогодні. Додатково маємо ще одну хорошу новину, тому що довгоочікуваний вантаж у вигляді медичного розхідного нового матеріалу на велику суму, яка в еквіваленті умовних одиниць сьогодні отримує наш серцево-судинний центр, тому що сьогодні наші заклади охорони здоров'я в великій кількості надають необхідну невідкладну і потрібну допомогу, як і жителям нашої області, так і військовим, яких сьогодні сьогодні отримали допомогу в нашій області з передової, так і внутрішньоперевіщеним людям, і до слова хочу сказати, що сьогодні і звертали, спілкувались по територіальних громадах з переселенцями і зауважила також, що з перших днів війни при Хмельницькій обласній раді функціонує гуманітарний штаб по наданню допомоги для переселенців вигляді м'якого інвентарю, продуктів дитячого харчування, засобів особистої гігієни. І сьогодні вкотре отримали допомогу більше п'яти тонн на гуманітарний штаб на театр Старицького. Від благодійної французької організації «Doc for Ukraine». Тож хочеться подякувати усім нашим партнерам, усьому світові, за необхідну таку сьогодні для наших людей, для нашої держави допомогу та підтримку і спільними зусиллями з усіма українцями, які за межами навіть нашої держави, точно до перемоги. Ось так, працюючи на різних фронтах та з однією метою разом українці наближають перемогу.